Покладання рук належить до начатків вчення Христового. Це спосіб, через який Бог передав владу служіння і дію свого духу, коли служіння отримує підтвердження і форму в Божому порядку. Навіть якщо людина покликана Богом, це не робить її служіння повним і завершеним. Апостол Павло був покликаний самим Господом і спочатку діяв сам, навчав, проповідував, навертав людей, але справжня повнота його служіння настала тільки тоді, коли він прийшов в церкву, і на нього церква поклала руки. Через це Павло отримав визнання від Божого тіла, від церкви, отримав повноту духовної влади. Покладання рук важливе, бо воно показує порядок, через який діє Бог. Дух Святий передається через тих, кого він вже навчив служити. Хто не може служити ближньому, той не зможе служити Богові. Через покладання рук служіння стає плодючим, влада визнається іншими, і благословення переходить в повноту і в силу. Те саме показано і в Старому Заповіті. Мойсей поклав руки на Ісуса Навина, Ілля передав свій плащ Єлисею. Покладання рук – це завжди видимий знак того, що служіння переходить від одного до одного, що влада Божа діє через людей, а не окремо від них. Тож покладання рук – це не формальність, це ключовий момент, через який Бог стверджує своє служіння, передає дух і повноту влади. Без цього жодне служіння, навіть покликане Богом, не стає повністю дієвим і визнаним в його порядку. Амінь.